Остерігайтесь фарисейської закваски, тобто лицемірства, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Ісус Христос знову сьогодні свариться з фарисеями і з книжниками і звертається до всіх людей, які прийшли до Нього, щоб остерігатися фарисейської закваски, лицемірства. А і саме слово закваска, ми знаємо, що закваска робиться, коли печеться хліб, і воно зростає. Тобто лицемірство, воно є небезпечне, бо воно так само зростає в людині, коли не усвідомити, що все, що ми маємо в житті, належить Богові. Як каже святий Августин, що я маю, щоби не належало Богові, все належить Господеві, і слава, і честь, і хвала, і все-все, що маю, матеріальні добра, духовні добра, дари Святого Духа, все це від Бога. Бо інший святий каже, ми прийшли в цей світ без нічого і винести також не можемо нічого. Крім, каже митрополит Андрей Шептицький, діл, які ми зробили нашим ближнім, діла милосердя. І дуже важливо в нашому житті уникати цього лицемірства, бо теж лице мір. Тобто лице, ми знаємо, наше обличчя, лице, а мір – то приміряти. Бо деколи хочеться показати себе, що я якийсь там є більший, вищий, і беру на когось подібний, беру це лице, особливо, напевно, коли я був молодий, то я мав також декого, можна сказати, там співаків чи атлетів, яким я би хотів бути, тобто приміряти їхнє лице, стати таким, як вони. Але насправді Бог нас сотворив унікальними. Кожен з нас має своє лице, кожен з нас має свою душу і своє життя. І воно є універсальне, воно не подібне до чийогось. Тому ми не повинні грати чиюсь роль. Ми повинні грати, не грати, а жити своїм життям і наслідувати Ісуса Христа, бо саме Христос дає нам приклад, як жити, бо Він є дорога, бо Він є правда, бо Він є і життя. Коли ми будемо наслідувати Ісуса Христа, тоді ми будемо мати все в нашому житті, бо Господь буде з нами, бо наслідувати це означає йти з Ісусом. А якщо Ісус є зі мною, я Йому довіряю, то Він мені у всьому буде допомагати, допоможе перейти через всі випробування. А якщо я чиєсь лице беру і йду за тою особою, то напевно, що та особа певний час каже: вибач, але сам собі розраховуй на свої сили. Господь цього ніколи не зробить. Тому пам'ятаємо, що маємо унікальну можливість прожити це життя з Богом, бо вічність Також на нас чекає. І якщо тепер я втікаю від Бога, не хочу прийти на службу, не хочу прийти там хай щось помогти, ще щось, ще щось, ще щось, то як я буду цілу вічність проводити з Богом? <laughs> Я вже там нікуди не втічу. Тому мусимо вже тут пізнавати Бога більше, і любити, служити, і дякувати Богові за все, і пам'ятати, що ми маємо лице, яке є неповторне, лице християнина. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава.